Уявіть малозабезпечену родину, в якій, наприклад, на ґрунті безгрошів'я виникає психологічне насильство. Куди подітися від цього найменшим її членам? Або що ж робити безпритульним дітям чи залишеним у пологовому будинку новонародженим? Такі діти влаштовуються до закладів інтернатного догляду. Але якими б затишними не були їх стіни, якими б турботливими не були б їх вихователі, вони не зможуть замінити дитині спілкування у родинному колі. Тут в нагоді стає патронат над дитиною. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна Дворій, і у цьому відео з'ясуємо, що таке патронат над дитиною і як стати патронатним вихователем. Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною, її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин. Порядок створення та діяльності сім'ї патронатного вихователя, влаштування, перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя затверджено постановою Кабінету міністрів України від 20 серпня 2021 року номер 893. Ознайомитися з порядком можна за посиланням в описі до цього відео. Яких дітей влаштовують під патронат? Патронат встановлюють над дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах і яким не надано статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Про те, що це за статуси, кому і як їх надають, маємо окреме відео. Його можна переглянути тут. Під патронат можуть влаштовуватись новонароджені, залишені в пологовому будинку чи іншому закладі охорони здоров'я, або діти, яких відмовилися забрати батьки чи інші родичі, підкинуті, залишені діти, безпритульні діти, діти із сімей, де існує загроза їхньому життю та здоров'ю, діти, які зазнали насильства, жорстокого поводження, діти, у яких померли або безвісно відсутні батьки або особи, які їх замінюють, діти, переміщені з тимчасово окупованої території або району проведення бойових дій, діти, які за різних обставин певний час не можуть перебувати у власній сім'ї або їхні батьки чи особи, що їх замінюють, не можуть піклуватись про них. У патронатну сім'ю за необхідності та за згодою патронатного вихователя можуть бути влаштовані діти з різних родин, які не є братами і сестрами. При цьому кількість влаштованих дітей залежить від того, наскільки житлова площа та спроможності патронатного вихователя дозволяють забезпечити належні умови життя та виховання дітей. Як довго діти знаходяться під патронатом? Термін перебування дитини під патронатом залежить від потреб дитини та обставин, що спричинили її влаштування. Він може становити 3 місяці і більше. Зауважимо, що під час дії воєнного стану строк перебування дитини у сім'ї патронатного вихователя може бути продовжений на час до закінчення воєнного стану та протягом одного місяця після його припинення.
Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш ютуб канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Хто такий патронатний вихователь? Патронатний вихователь – це спеціально підготовлений працівник, який доглядає та виховує дітей, тимчасово влаштованих в його сім'ю. Він несе відповідальність за життя та стан здоров'я дитини під час її перебування у його сім'ї. Патронатний вихователь на професійній основі доглядає та виховує дитину у період, доки соціальні служби проводять комплексну роботу з її біологічними батьками щодо подолання складних життєвих обставин, або шукає дитині усиновителів, опікунів, влаштовують до прийомних сімей чи дитячих будинків сімейного типу. Що вимагається від патронатного вихователя? Перш за все, забезпечити дитину житлом, одягом, харчуванням та доглядом. Безперечно, створити необхідні умови для навчання, фізичного та духовного розвитку дитини, гарантувати доброзичливу атмосферу та підтримку, аби мінімізувати пережиті стресові ситуації чи травми. Існує перелік вимог до патронатних вихователів. Наявність належних житлово-побутових умов з окремою кімнатою для дитини, відсутність власних дітей віком до 4 років або дітей з інвалідністю, здатність виховувати дитину за станом здоров'я, повна дієздатність, наявність згоди усіх повнолітніх членів сім'ї, які проживають разом із патронатним вихователем, на тимчасове влаштування дитини у сім'ю для догляду та проживання. Також важливо, що патронатний вихователь обов'язково повинен мати добровільного помічника серед повнолітніх членів своєї родини. Це може бути чоловік або дружина, повнолітній син або донька, які проживають разом з патронатним вихователем і за їх згодою братимуть участь у догляді за дитиною. Зауважимо, що патронатний вихователь повинен бути готовий у будь-який час забезпечити догляд та виховання дитини. Тому він може бути працевлаштований лише як патронатний вихователь. Патронатний вихователь не може бути опікуном, піклувальником, прийомним батьком-матір'ю чи батьком-матір'ю-вихователем, бути позбавленим батьківських прав, перебувати під слідством, мати судимості, перебувати на профілактичному обліку в органах Національної поліції як кривдник, зловживати спиртними напоями або вживати наркотичні засоби. Як стати патронатним вихователем? Щоб стати патронатним вихователем і взяти дитину у сім'ю, необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем свого фактичного проживання із заявою та пакетом необхідних документів. Контакти управлінь служб у справах дітей адміністрації районів міста Дніпра можна знайти в описі до цього відео. Пройти первинний відбір та обстеження умов проживання. Пройти обов'язкове навчання та отримати довідку-рекомендацію про його успішне завершення. Укласти письмовий договір з місцевим органом опіки та піклування. Необхідні документи. Заява, копія паспорта громадянина України, копія трудової книжки у разі наявності, висновки про стан здоров'я кандидата у патронатні вихователі та осіб, які проживають разом з ним, довідка про відсутність судимості, Копія документа, що підтверджує право власності або користування житловим приміщенням. Письмова згода на влаштування дитини в сім'ю кандидата у патронатні вихователі та всіх членів сім'ї, які проживають разом із ним. Яке грошове забезпечення отримує патронатний вихователь? Патронатному вихователю виплачується грошове забезпечення або винагорода в розмірі 5 прожиткових мінімумів. Також на кожну дитину, влаштовану в сім'ю, виплачують соціальну допомогу в розмірі від 2,5 до 3,5 прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку та в залежності від стану її здоров'я. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.